Є нюанси. Якщо ви будете навчатись фінансовим якимсь інструментом закордонним, не створених для, не адаптованих для українців, нам важко. Чому? Тому що роками у нас була постійна недовіра до влади, економічні кризи, і ми навчились, тому що обставини такі, да, ми не могли працювати в довгострочку, довгострокову, ми не могли будувати стратегію. І наш розум почав, зверніть увагу, наша економіка, да, там, малий бізнес, підприємці, що ми робимо? Ми тут і зараз, щоб урвати щось. Чому? Тому що постійні економічні зміни, ти нічого не контролюєш, і тобі твій мозок постійно заточений тут і зараз, але ми втратили навичку е, стратегічного заробляння. Тому що, наприклад, Америка така страна, така країна, що тут е, ніхто не фокусується на найближче.